У Кременчуцькій міській дитячій бібліотеці учні та випускники дитячої музичної школи номер 1 імені Петра Чайковського показали мюзикл-імпровізацію на тему комедії Миколи Куліша «Мина Мазайло».
Наш захід взагалі він націлений на те, щоб наші діти сучасні не забували свого коріння. І, відповідно, ми зробили, звичайно, сучасний погляд на цю п'єсу і залишили тільки те, що залишається актуальним на наш час. Здоровий патріотизм, здорова любов до своєї батьківщини.
Серед запрошених гостей були присутні батьки юних артистів та учні 9 класу гімназії номер 20. Усі повністю поринули в творчу атмосферу, а команда творчих та креативних дітей якнайкраще показала імпровізаційні здібності та усі здобуті навички гри на музичних інструментах.
Насправді ми давно мали ідею створити щось подібне, аби заохотити українське юнацтво і взагалі суспільство, підтримувати ідею українства і любові до нашої літератури. Я граю роль Баронової Козино, вчительки правильних произношень. І ця роль мені подобається тим, що через неї я можу показати, наскільки насправді важлива українська мова.
Я виконую роль діда Тараса, це такий кумедний, українонастроєний персонаж. Мені він дуже подобається. Такий немного вредний, як я прямо.
Ця подія стала не лише важливим творчим досягненням для юних виконавців, а й прекрасною нагодою для об'єднання громади. Творчість та імпровізація додали особливого колориту всесвітньо відомій комедії Куліша. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.